Вітаю! На цьому уроці ми поговоримо про інтерфазу. Ви вже, напевно, знаєте, що життєвий цикл клітини складається з послідовних етапів, які клітина проходить від моменту свого утворення до поділу або загибелі. Отож, більшість цього відбувається в інтерфазі, стадії, у якій клітина проводить до дев'яноста відсотків свого існування. В цей період вона просто живе, росте, виробляє білки та виконує свої функції. В наступному ж відео ми з вами поговоримо ще про мітоз, коротший, але дуже важливий етап, адже саме завдяки йому клітина розмножується, а ми отримуємо циклічний процес, як от утворення, ріст, розвиток, підготовка до поділу, поділ і ось так по колу. Зосередимось детальніше на інтерфазі. Ось ми маємо клітину, яка щойно утворилася. Вона складається з клітинної мембрани, всередині розташована цитоплазма, це таке напіврідке середовище, в якому знаходяться органели. Серед основних органел виділимо центросому, структуру, яка відіграє важливу роль у поділі клітини, адже центросома відповідає за формування веретена поділу, що забезпечує правильний розподіл генетичного матеріалу між дочірніми клітинами під час мітозу. Далі зосередимось на ядерній мембрані, яка оточує ядро, в якому міститься генетична інформація клітини у вигляді Д Н К. У період інтерфази, коли клітина не ділиться, Д Н К перебуває у вигляді хроматину, розпушеної структури, яка важко помітна під світловим мікроскопом. У клітині людини міститься диплоїдний набір хромосом – сорок шість хромосом або ж двадцять три пари. Але для спрощення в нашій моделі розглянемо клітину з двома хромосомами, щоб краще проілюструвати процеси, що відбуваються під час клітинного циклу. Після утворення клітина починає рости. Вона поглинає поживні речовини з навколишнього середовища, збільшуючись у розмірах. Ця стадія називається джі один фаза. Її тривалість може відрізнятися залежно від типу клітини. До речі, чому фази називаються саме так? G – це перша літера слова growth, українською ріст. Відповідно, ми розуміємо, що у фазі джі один і джі два клітина росте, а у фазі S, скорочено від англійського слова synthesis, що означає синтетичний період. Також хочу нагадати про ще одну фазу – фазу спокою джі нуль, яка наступає одразу після фази джі один за певних умов. У вищих організмах джі нуль фаза є нормальною формою існування клітин, що вже завершили диференціацію та не мають далі ділитися. Для одноклітинних організмів фаза джі нуль настає за несприятливих зовнішніх умов. Але якщо поділ відбувається, то наступний етап – це реплікація Д Н К.
Клітина повинна подвоїти свій генетичний матеріал перед мітозом. Під час цього процесу кожна хромосома створює свою копію. Важливо зазначити, що попри наявність двох копій, ми все ще говоримо про одну хромосому. Ці копії називаються сестринськими хроматидами, і вони залишаються з'єднаними в ділянці, яка називається центромерою. Також у цей період дублюється центросома. Ця стадія життєвого циклу називається С-фаза, фаза синтезу, оскільки саме тут відбувається синтез нової Д Н К. Проте перед мітозом клітина проходить ще одну фазу росту – джі два фазу. На цій стадії вона завершує підготовку до поділу, тобто перевіряє Д Н К на можливі пошкодження, синтезує необхідні білки, зокрема тубулін для побудови веретена поділу, а також нарощує додаткові мембранні структури. Водночас відбувається накопичення енергії у вигляді А Т Ф, що необхідне для активного переміщення органел та розподілу хромосом. Після завершення джі два фази клітина готова до мітозу, процесу, під час якого відбувається точний розподіл генетичного матеріалу та утворення двох нових дочірніх клітин з однаковим набором хромосом. Це важливий етап, який забезпечує стабільність генетичної інформації та безперервність життя організму.